Доброго дня.
Добрий день. Дізналась про вашу акцію, принесли вам книжечку.
Дякую, ви можете обміняти книжку на будь-який з наших десертів на вибір, якщо книжка українською або англійською мовою.
У кав'ярні, що у Хортицькому районі, пропонують десерт в обмін на книгу. Звучить трохи нереально, але все по-справжньому. Хочеш почитати – бери, хочеш поділитись – принось своє.
Люди кожного дня приносять нам нові книжки, цікаві, сучасні, і потім наші відвідувачі можуть спокійно прийти, почитати щось цікаве для себе, обрати з нашого вже достатньо великого асортименту.
Ідея не нова. Поєднувати каву і книги давно модно в Європі. Чимало кав'ярень-читалень є і у Києві, але в Запоріжжі таких закладів небагато, тим більше у віддалених від центру районах.
Це дуже сучасно, тому ми захотіли також у нашому місті відкрити таку локацію і відкрили насамперед у спальному районі.
Аби залучити людей до читання, вигадали акцію «Книга в обмін на десерт». Усе максимально просто. Приносиш книжку українською або англійською і отримуєш щось солодке натомість.
Ми не розуміли, як людей привчити до книжок. Ми подумали, що було б круто зробити таку акцію, щоб люди могли принести книжки сюди або принести, почитати їх тут та залишити іншим, щоб був такий як поп-ап книжковий, щоб можна було прийти, обмінятися книжками. А щоб книжки не дарували, ми вирішили їх віддячувати за допомогою десертів.
Ця ідея спрацювала, ділиться співвласник кав'ярні. За кілька місяців акції тут зібрали справжню бібліотеку з десятками книжок.
Після цієї акції дуже багато людей до нас приходять, читають, забирають книжки додому, приносять свої і міняються так. І дуже багато у сторі бачимо, як люди позитивно реагують на те, що тут з'явилось дуже багато сучасних книжок.
На полицях справжнє книжкове різноманіття. Є і іноземна література, і українська, мотиваційні, і дитячі книжки.
Молодь почала приносити книжки, сучасні книжки, там є і мотивуючі книжки, є історичні книжки, є навіть біля вас книжка Запорізького краю, дуже стара, така вона прям аутентична. Але є і літні жінки, які приходять, також приносять книжки, і там читають.
Планували, що акція триватиме до кінця літа, але, кажуть, зважаючи на її успішність, вирішили продовжити на невизначений термін. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.